У нас подрастает сыночек, и пускай ему будет на память. Очень ценно, чтобы был штамп гашения первого дня.
Жителька Полтави Ірина Нестеренко показує марки «Пес Патрон» та конверти. Їх купила у поштовому відділенні.
Пошел ажиотаж. Первую марку, к сожалению, у меня не получилось взять, а со второй я начала собирать. Думаю, пускай будет на память, не для продаж.
Марки «Пес Патрон» увійшли в обіг від 1 вересня. Купити їх можна онлайн або у відділеннях пошти. У цьому їх проштамповують, говорить Людмила Демченко.
Це штамп першого дня погашення, коли презентується саме ця марка. Тобто це день, коли вона вийшла офіційно, запущена у продаж. Це дуже рідкісний штамп, він ставиться лише один день і після цього він знищується. Тобто даний штамп, він самий цінний тим, що він одного дня. Це дуже важливо для колекціонерів. Великий ажіотаж, тому що марочку патрона люди чекали вже дуже давно.
Вранці 1 вересня у Полтаві відбулося спецпогашення марки «Пес Патрон». Вона присвячена роботі надзвичайників, які, зокрема, займаються розмінуванням території, говорить Юрій Набасов.
Автором цієї марки став Олександр Нікітюк. Він приймав участь в всенародному конкурсі, коли ми обирали марку, і переможцем став тоді марка «Доброго вечора з України», а друге місце посів «Пес Патрон». Але оскільки теж багато людей проголосувало за цю марку, то керівництвом Укрпошти було прийнято рішення і надрукувати другу по рейтингу марку, яка теж набрала багато голосів.
Частину грошей від продажів витратять на машину для розмінування, яка коштує понад 1 мільйон євро.
Є штатні автомобілі для розмінування, як більш радянські зразки, це УР-77. Вони як себе показували як дуже корисний автомобіль. Той автомобіль, який зараз нам дадуть при закупівлі, то буде вже більш інший опит, більш як новіші технології. Я думаю, що це буде дуже крутий автомобіль.
Марки «Пес Патрон» надрукували накладом 1 мільйон листів по 8 штук із різними сюжетами. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.